Привіт всім! Продовжую вчорашню розповідь про орхідеї. Ось я вчора пересадила оці одразу. Ці, котрі вчора отримала, Versaco і Belladoro. Я одразу їх обробила і пересадила. Так, вчора пересадила нарешті оцю Violet Queen. Але тому що там пошкодила трошки корінці, я її не поливала. Поки що не поливала, корінці просохнуть і потім буду поливати. А ці я вже полила одразу. Значить, інша оця Violacea Indigo, я її дістала з моху. Мох дуже поганому вигляді був, корінці почали псуватися, тому я її поки що залишила ось в такому вигляді, без нічого підсихати. Можливо, оброблю фундазолом, а оці листочки маленькі прийдеться зняти, бо вони заважатимуть її саджати у ґрунт. Тут такий кущик нерівний, і щоб його вирівняти, потрібно буде його отак посадити, але оці листочки заважатимуть, тому їх все-таки прийдеться прибрати. Так, це у нас Violacea Indigo. Поки що вона так стоїть. Оце вигляд того моху, який я дістала з Violacea Indigo. Такий поганий-поганий, дуже-дуже він має вигляд вже перегнивший. Оце для порівняння. Оцей мох я дістала з Violet Queen, і він ще дуже такий не зовсім зіпсувався, тому я його використала для посадки Violet Queen у кору, трошки додала її рідного моху. А оцей, мабуть, прийдеться викидати. Чи на перегній піде. Він досі мокрий. І, звісно, що в такому мосі у вас буде гнисти коріння. І от зараз я буду займатися Sogo Relex. Тут такий самий поганий мох. Вона вже два рази я її поливала, вона трохи відпоїлася, листячко трохи пожвавішало. Ось таке воно.
Квітконосики поки що я не прибирала. Листячко я їй підв'язала, щоб воно не в'яло. І ось зараз буду її виймати з цього горщика і звільняти від цього моху. Як я її буду? Отак. Отак. Може, цей горщик мені ще пригодиться, бо горщики, особливо маленькі, це великий дефіцит. Отак. Отака коренева. Так, прийдеться поки що ці палички прибрати. Така коренева. Коренева непогана. Але якщо залишити її в цьому мосі, то вона може почати гнисти. Тому я зараз почну звільняти рослину від цього моху. Цей процес довгий, так що я знімати це не буду, а покажу вам тільки кінцевий результат. Ну от, я продовжую. Показую вам, що звільнила я кореневу від моху. І дивіться, яка шикарна тут коренева, просто шикарна. Може, там десь і є якісь гнилі корінчики, але я поки що їх не знайшла. Після цього я ретельно помию цю кореневу під краном теплою водою. Температура, звичайно, ну, така, як ми поливаємо. Так. І вона буде стояти так, як Violacea Indigo, якийсь час без кори, без нічого. Бо я хочу подивитися, я хочу, щоб коренева підсохла, і подивитися хочу, де корінці здорові, де хворі, які треба зрізати, бо вони підсохнуть, вони сморщаться і буде видно. Ще треба буде познімати, якщо є якісь отакі сухі залишки листочків і все таке. І вона якийсь час отак постоїть. Отак я зараз її помию. Треба, щоб вода спочатку в мене йде гаряча, бо колонка.
Потім йде холодна. І тільки через якийсь час вона вже стає такої температури, як треба. От зараз тепер можна починати мити. Обережно, щоб вода не потрапила в точку зросту і в пазух. Якщо потрапить, то я її потім переверну догори ногами, догори корінням, і вона буде стікати. Потім я, якщо треба буде, я її вимакаю якоюсь серветкою чи туалетним папером, що в мене знайдеться. І так вона і буде стояти якийсь час. Так. <clears throat> Якщо трошки попаде, то не страшно. Квітконоси вже не грають ніякої ролі, їх можна було б і зняти, щоб не заважали. Але я поки що, на них тримається листя, так що я поки їх не знімаю. Ну, ось таким чином промивається вся та частина, яка знаходилася глибоко у мосі, яка там не дихала. Ось бачите, яке воно коричневе стало, це коріння. Чи такого кольору, як сам мох. Але воно тверде, головне, що воно тверде. Я її просушу і подивимось, що буде далі з цим корінням. Листячко поки що не мию. Violacea Indigo там ще й з квітконосиком, але він завмерлий, він не росте. Тому все одно її прийшлося б пересаджувати з такого ґрунту, з такого моху гнилого. Мох зовсім прийшов в негідність. Дуже ретельно промиваю, щоб там нічого від болота не залишилося. Буває так, що якщо б вона там постояла ще трошки, то це коріння могло би там перетворитися у желе. Нам такого не потрібно.
Бо було б таке, як тими реанімашками, що мені сестра віддала. Але коріння тут дуже багато, дуже добре коріння. Я її помию і потім ще порозділяю ті, що позліпалися, порозділяю, вивільню і буду шукати горщик, який підходить для цього об'єму коріння. Може, це буде більший горщик навіть. Подивлюся, скільки коріння в неї. Такі справи. Так, довго мию, довго. Але ж хочу, щоб там все промилося добре. Щоб нічого не залишилося, ніяких гнилосних часточок. Спочатку миємо, а потім вже, коли просохне, відділяємо гниле, ну, гниле можна одразу, а сухе і чешуйки потім, коли воно просохне. Щоб ті ділянки, які свіжі, можуть бути пошкодження, щоб вони не погнили, туди вода не попала. Щоб воно було все сухеньке. Так я міркую. Не знаю, чи правильно це, чи ні, але мені здається, що це так правильно. Ну, те все, мабуть, досить. Досить її мити, вона і так ретельно помита. Досить мити її. Ще трошки той низу ту кочеришку помити добре, бо з кочеришки починається гниття шиї. Все. На цьому ми зупиняємось. Ось я розібрала повністю корінчики, розплела їх заплутані кінчики. І ми бачимо, як їх тут багато, яке шикарне коріння у Sogo Relex. Так що перший погляд на рослину буває дуже оманливим. Яка вона приїхала, і що ми бачимо, яка вона шикарна. Шикарна рослина. Квітуча була, відцвіла на два квітконоси.
Шикарна рослина, тільки шкода, що квіточки до мене не доїхали, я їх не побачила. Але будемо сподіватися, що вона проквітне в мене ще раз. І це буде дуже класно. Ось яке коріння. Шикарне коріння. Так що я її, мабуть, буду ставити тут у нас сухий. Точка росту сухенька. І там вже нічого не попало, так що я буду її ставити на просушку аж в оце кашпо. Так. Тож, я знімаю і не бачу нічого. Що я знімаю? Ну, ось так. Я поправила. І квітконоси нам допомагають тримати листочки. І тут воно тримається на квітконосі. Так що поки що буде так. Буде просихати. Далі я його, ну, мабуть, посаджу. Тут коріння краще, ніж у Violacea Indigo. Ну, на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступних відео.